Книжка називається «Іловайськ». Я думаю, що назва говорить сама за себе. Але, називаючи та книгу, розуміючи ту відповідальність за цю назву і все те, що там буде написано, все ж таки я хочу наголосити, що це художній роман, і все ж таки Іловайськ – це в великій мірі і метафора, не просто от точка на карті, де відбулися відповідні трагічні події, а це ще, як знаєте, метафора там безвідповідальності, всього-всього-всього, що можна перелічувати, що трапилося з тими людьми, з нами, з усією країною, тоді і трапляється, на жаль, і по сей день. Це історія про те, як в нерівному бою, можна прямо так сказати, українські бійці билися з російською армією. Всі історії, які там є, вони не вигадані, але, звісно, що це бралося як фабула, і є місце, звісно, що художньому вимислу, території художньої творчості, бо я намагався не стільки відтворити, що за чим, хто куди повернув наліво чи направо, яка там була зброя точно, такий автомат чи такий, а все ж таки відобразити от силу духу, події емоційно, показати людину на війні. Я почав цю книгу писати, тому що я познайомився з людьми, які працювали в місії «Чорний тюльпан». Вони розшукували наших загиблих солдатів, розшукали, підняли, як вони висловлюються на своєму професійному слензі, 150 людей за <clears throat> 3 тижні, в той час, коли офіційна статистика і військова прокуратура говорили про 107 загиблих і так далі. Показав мені фотографії Юрій Коваленко, це з «Чорного тюльпану», 8 розбитих колон, коли мова йшла про 2, ну і так далі. Це було очевидно, що нам брешуть. І оця от тема смерті, неперепоховання, тому що наша держава і наша армія, на жаль, абсолютно байдуже ставиться не тільки до живих солдатів, але й до загиблих. А це речі сакральні, і по цьому, в принципі, можна вимірювати цивілізаційність нації. І це було для мене, великим ударом, тому що я не думав, що держава і подалі так ставиться до цих людей, хто загинув. І зараз в Донецькому аеропорту «Чорний тюльпан» працює саме в ці дні. Займаються волонтери цим. Не Міністерство оборони, там немає цього спеціального підрозділу, який мусить це робити. Ні. В таких зонах працюють волонтери і нічого з цим не зробиш. То якраз це остання новела 1396, «Повернення» вона називається, коли мама, вона споряджує цілу експедицію на територію зайняту, тимчасово окуповану, з тим, щоб дістати тіло свого сина, якого приховали там біля села після бою місцеві жителі. І там от описується, як це все відбувається. Просто ця новела прийшла до мене у вигляді листа маленького хлопчика. Бабуся за нього, звісно, писала 3 роки. Він пише до Святого Миколайчика і звертається до нього з проханням, щоб подарував велосипед. Тому що батько обіцяв подарувати. У нього 26 серпня день народження, але батько 29-го під Іловайськом загинув і не встиг. Так досить так просто написано, одразу ти розумієш, що це маленький хлопчик, залишився без батька. І ми купили йому редакцію «Велосипед». Тому я дуже рекомендую от саме цю новелу. Вона просто мене особисто торкнулася, я коли про неї розповідаю, і я завжди так сентиментально про це говорю, тому що справді згадую того Сашу, хлопчика, його лист. Ну так.
Ну, от на твою особисту думку, в чому була причина трагедії?
Я не військовий експерт, це точно, мені дуже важко сказати, чи можна було її уникнути. Можна, якщо б не пхати туди добровольчі батальйони навіть 23 серпня, коли вже було зрозуміло, що ніякого штурму Іловайська з позитивним фіналом не може бути. Але тим не менше, туди загнали і Херсон 23-го, і решки Донбасу з Курахова, і Миротворець, і так далі. От туди. От і виходить, що навіщо це робили? У мене по написанню книжки, коли я починав писати, я думав, що коли я закінчу, у мене буде хоч якась відповідь. Але насправді у мене стало ще більше запитань.